Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна.
Тут у бомбосховищі зібралися кращі представники криворізької молодої генерації, митці, науковці, волонтери. Усі гідно прославили Кривий Ріг своїми здобутками як в Україні, так і за її межами. А хтось всіляко у тилу наближає нашу перемогу. За це молодь Криворіжжя і отримала свої нагороди від міської влади. Артем сам адвокат, у юриспруденції чоловік понад десять років. Проте через війну частково відклав основну роботу на другий план і став допомагати переселенцям та військовим. Для чоловіка відзнака стала несподіванкою, а грошову винагороду волонтер вирішив задонатити у благодійний фонд на допомогу, бо це зараз найважливіше.
Починали ми ще з будівництва блокпостів по різним напрямкам Кривого Рогу. Потім долучився до команди військової адміністрації, і там допомагав, і окремо по іншим благодійним організаціям. І номінований на відзнаку за діяльність в розвитку молодіжного напрямку та волонтерства. Відповідно до цієї відзнаки є ще й грошова премія. Ось якби дану грошову премію я хочу віддати на потреби громадської організації «Набат Кривбас».
Привітали за високі здобутки криворізьких спортсменів. Для двадцятиоднорічної Валерії Захаревич, майстрині спорту України з самбо, дві тисячі двадцять другий видався дуже плідним, оскільки дівчина стала срібною призеркою на трьох міжнародних стартах – турнірі дружби та Кубку Європи в Румунії, а також Кубку світу серед студентів у Туреччині.
Це дуже приємно знаходитись зараз на цьому нагородженні, тому що місто визнає дійсно твій успіх, всі твої е, тренування, що ти вкладаєш в це. Е, так, дві тисячі двадцять другий дуже складний рік для всіх нас, але не дивлячись на це, ми знаходили всі моменти, час для тренувань, виступів. Дуже вдячна, тому що нас вивозили на всі тренувальні збори, на змагання.
Загалом серед обдарованих відзначили двохсот представників криворізької молоді. Усім вручили грамоту, подарунок та грошову премію від п'ятисот до півтори тисячі гривень, а вісімдесят спортсменів ще й отримали муніципальні премії.
А що стосується обдарованої молоді, обдарованих спортсменів, то наше місто помагало, помагає і буде допомагати в вашому житті, в тому підході, котрий ви до своєї справи маєте. Я ще раз хотів би подякувати і вам, і особисто вашим тренерам, вашим наставникам, вашим батькам, котрі все зробили для того, щоб ви сьогодні могли вийти сюди на подіум і отримати відзнаки.
Серед жителів міста вагому частку посідає саме його молодь, а це майже сто вісімдесят тисяч осіб. Із них двадцять п'ять тисяч – це студенти криворізьких вишів та закладів фахової передвищої освіти, шістдесят п'ять тисяч – учні ліцеїв та гімназій. Маріола Акуліч, Андрій Яковлів, Сергій Філоненко, Перший міський.